До вашої уваги представляємо вічний олівець Forever Prima Bronze від Pininfarina. Ексклюзивний канцелярський аксесуар стане улюбленим помічником у плануванні справ, створенні ескізів та креслень. Письмове приладдя не потребує чорнил і заправки. Сліди на папері залишаються за допомогою технології Ethergraf з металевого наконечника. Олівець стійкий до низьких температур, вологи та нульової гравітації. Для виготовлення корпусу використаний анодований алюміній, що допоможе запобігти окисненню. Аксесуар виконаний у відтінку бронз, має конічну форму та елегантний дизайн, не підвладний часу. Корисний та ексклюзивний подарунок гідно оцінять ваші колеги, керівники або бізнес-партнери. Також олівець сподобається представникам творчих професій. Придбати інноваційний олівець ви можете в інтернет-магазині «Fama», подарувавши незабутні емоції новому власнику.